Вітаю, новесенька думка, ідея придумала, друзі. Сьогодні вже у нас 14 березня, завтра 15-го, а значить, я придумала новий вид ідеї, новий стан, тобто нову картинку, образ, нове відчуття, новий стан, состояние. Так, вершина місяця, тобто відчуття, у яким є це відчуття вершина місяця. І зараз я гортаю в своєму щоденничку, який називається 14 березня, і буду зараз все дізнаватись. Ось в цьому зошиті все є записаним, що було у цей день минулого року, позаминулого, тому що я розірвала старі зв'язки із своїх щоденників і сформувала такий щоденник, є їх 366, де є кожен день зібраний кубками, зокрема. І якщо б я вела цей зошит від свого народження від 1981 року, то уявіть собі, якою була б глибокою ця система записів. Розумієте, аж 42 рази я би бачила весь корінь розвитку 14 березня. На жаль, цього ще немає, тому що ідея зовсім свіжа. Тому, друзі, 366 щоденників – це унікальна моя ідея, яка допомагає мені не просто бути щасливою, а бути тут і зараз. Це про психічне здоров'я, це про взагалі про дуже надзвичайне, найважливіше те, що людині потрібно – життя, здоров'я, стан ресурсний. Тому що коли ти дивишся на зв'язок своїх днів в році, ти все рівно вибудовуєш причинні взаємозв'язки. Я починаю, відчуваю, що я люблю своє життя, я цікавлюся, добре, там була якась важкість, але я її перестрибнула, тому що я сьогодні живу, я сьогодні є. І це дуже мотивує, це дуже укріпляє психічне здоров'я, друзі. Тому, друзі, календарик, як завжди, під руками. І четвер сьогодні істинний, істинна, можна сказати, вершинка, тому що завтра буде 15, але це вже буде зміщено трішечки до завершення тижня, а центром це якраз той період сьогодні я у цьому ресурсному стані такого <clears throat> центрального тижня. Четвер – це є центральний, це є той хребет такий 2024 року, який має два крила, які тягнуться від 2021 року до 2027 року. І сьогоднішній той день, чи всі четверги 2024-го, це дуже такі вершинно-вершинні, такі стержневі, дуже такі пріоритетні по моїй системі мислення. Друзі, хто бажає такий спосіб мислення, пишіть мені у коментарях, щоб я мала на увазі, тому що наразі це новизна, і люди не знаю, чи би таким цікавилися, тому що важко зрозуміти те, що ще є невідомим.
Так, друзі, ну, такий спосіб мислення — це і форма гри найчастіше, це є, як то кажуть, розвиток своєї внутрішньої дитини. Малюночки, наклейки. Ну, це просто, друзі, називається дєтство. <laughs> Дитинство, гра, весело, забавно, прикольно і все. І коли ти бачиш, що твоє 14 березня 2021 року, 2022, 2023, 2024 і там глибше, глибше чи далі до кінця, до твого дня народження, і відчуваєш такий внутрішній кайф. Невже я знаю свій день 14 березня, а значить, він осідає в пам'яті дуже легко і красиво, коли ти його знаєш. Тому, друзі, всім доброго ранку, ще дуже так рано, ще тільки 7 година ранку, там по сьомій скільки 100 хвилин, а я вже для вас публікую своє відео. Тому ловіть, кайфуйте, насолоджуйтесь. Свіжа перша ідея сьогоднішнього дня. Буду сьогодні відстежувати, яким є розвиток 14 березня цих вершинних днів по глибині мого життя. 14 березня цього року, поза минулого, поза, поза, чук-чук-чук-чук. І тут трішечки записів знайдеться, але зовсім мало, друзі. Ну, що зробити? Зате я на майбутнє, якщо десь Бог щасливо, то якщо би тут додався ще 2025 рік, це було би дуже класно. А якщо 2026 рік, а якщо 2027 рік, 2028 рік, що би я хотіла там робити в цьому далекому майбутньому 14 березня? Друзі, так фантазувати собі, мріяти, навіть і таке малесеньке колечко зробити, і воно вже мотивує дійти до того дня, проживати його, тому що втрата сенсів життя в людей по якій причині? Через те, що немає якогось такого бачення, немає якоїсь такої зайнятості творчої, цікавої. Така форма гри – це взагалі для мене шикарно. Я обожнюю свої ідеї, вони мені дають величезне задоволення, і мені весь час люди кажуть: так, ти постійно в гарному настрої. Люди вчитись хочуть цьому, тому що це дуже велика праця, друзі. І це не просто так, це за тим стоїть велика праця, яка виглядає дуже забавно, весело по-дитячому. Розумієте, це називається «зайди в роль дитини». Тому що зараз переважно <clears throat> ми бачимо роль дорослого, такого лідерського дорослого, і такого, і такого. А внутрішню дитину приглушилось. І відчуваєш просто, якщо ти проявляєш якісь ознаки внутрішньої дитини, то таке, що з тебе зразу можуть, і, знаєте, трішечки і навіть дивитись на тебе: о, ти ще дитячий розум маєш. І ми багато чого маємо прив'язаного до цього такого стану внутрішньої задоволеної ресурсної дитини. Але саме там є і відчуття, емоції, життя, настрій. Тому згадайте ті свої дитячі роки, коли ви малювали, різні анкети один одному в класі, в школі заповняли. І це все дарувало щастя. Друзі, будьмо щасливі. 14-й день березня, вершина, четвер. Так от четвер я ще зображаю таким чином.